Інфекційне відділення Решетилівської центральної лікарні нині на капітальному ремонті. Роботи стартували близько місяця тому. Нині ремонтна бригада працює над укладанням теплотраси, переплануванням приміщення, заміною каналізації, сантехніки, встановлює вікна та укладає електропроводку.
Останній ремонт в цьому відділенні був у 2004 році, коли було проведено до тодішніх норм у відповідність. Відділення було у нас на 22 ліжка, із них було 10 дитячого відділення, 8 для інфекційних дорослих і 4 для інфекційних діток. Обмеблювання, обладнання, де і весь ремонт проходить за рахунок коштів місцевого бюджету, за підтримки голови громади, за підтримки обласної ради. Тут все до відповідності, починаючи від входу, від приймального пропускника у відділенні і в палатах будуть розширені в'їзди для людей з обмеженими можливостями, будуть санітарні кімнати зроблені для людей з обмеженими можливостями.
Фінансування з міського бюджету – це пріоритет розвитку медицини в громаді.
На сьогоднішній момент ми знаємо, що основну підтримку для лікарень, взагалі для медицини, це з місцевого самоврядування, да, з бюджету міської ради. Тому було прийнято рішення вже не перший рік. Ми доводимо, скажімо, до сучасних умов, певних параметрів наші будівлі, наше відділення. Вже відремонтована хірургія, відремонтовано приймальне відділення, зараз на черзі інфекція. Сьогодні в результаті ремонту ми отримуємо нове відділення в сучасних нормах для більш комфортного лікування наших мешканців.
Згідно планів, капітальне відновлення інфекційного відділення Решетилівської центральної лікарні має завершитися до кінця року. Проте завдання стоїть впоратися за 1,5 місяці.